Так, швиденько виїжджаємо, бо поки світло є, бо зараз світло вимкнуть, то прийдеться ключиком відчиняти. О, оце знаєте, чим хорошо кожа, коли дощ. Одягнув, з нею нічого не буде, і ти сухий. Отак. Отак одягнув, так оп, і отак ходиш. Так. Ой, господи. Зараз буде хохма, що я виїду, а заїжджать, то есть, а закривати, вимкнуть. Боже, скільки. Так, ще, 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 ще. Хвилиночку. Ні, нормально все. Почекаю, щоб закрилося. Так, знаєте, не холодно на вулиці, але оцей дощ. Вчора Санька сусідський гріб тут. Думаю, хто там шкрябає, а він з вулиці змів, трохи в Сереги замів. Ну, він так під двір підмів. Ну, так, все, поїхали. Але все одно ж краще, правда? Зараз побачите. Зараз ми виїдемо. Тут страшне листя. Бачите, стільки під двором, глянь. Він його змів вчора. А вчора я хліба не грамочки не було. Думаю, та не, ой, в мене така машина чиста, зараз вона буде грязна, йо пересете. Знову прийдеться їхати 250 гривень викидати на мийку. Ну, ладно. Що ж, мені сьогодні край треба в місто їхати. Шовковиця впаде. Якби вже мороз був, то вже б хак і все. А я вам казала, що сусід Вова зрубав горіху той, що по сусідству люди там десь чи виїхали, чи Бог його знає, то 5 тисяч заплатив. 5 чи 6? 5, по-моєму, чи 6. Ой, не буду. Він і казав, але я не пам'ятаю. Люди приїхали спеціально. Це ж і оцю липу можуть спиляти. Ну, ця липа дорожче буде стоїть. Представляєте, що вона не впала на хату. Ой, чого вони таку запустили, не знаю. Ну, людям видніше. Ми рубаємо, а хтось не рубає. Так, у мене план зараз спочатку поїхати туди на набережну, подивитися, мабуть, мимо басейну, тому що від Петровського дуже далеко йти. Якщо до Сережі, то він тут посередині, а до Діми дуже далеко, дуже далеко, він під край туди. То поїду туди, подивлюся, що до чого, подивлюся, як воно все, щоб підготувати, щоб там було все. Прийшов, повісив, щоб чики-чики було. І ту ж вазу поставити, щоб її вітром не унесло. І, коротше говоря, ну, буду дивитися. Дивіться, які у нас калюжани.
А потім поїду в банк, потім поїду в Аврору, мені треба купити там пістолет новий, потім купити. Короче, ой, яка тут калюжа, єгипетська піраміда. Ну куди ти, блін, летиш? У мене машина чиста, свиня. Ой, блін, придурок, гля. О, придурман. Калюжа, що машину не видно. А потім з таких дурачков аварія. Боже, як він полетів. У нього ж Ауді, ви що? У нього ж Ауді, а ума немає. Боже, як він полетів, там же ж калюжа ще й одна є. Оця вулиця <laughs> бивша Суворова, це вулиця Калюж. Все життя, з самого дитинства з мого. Оце весь час отут. Нещасні оці люди, що мешкають зліва і справа. Це просто жах. У Лени тут ось хорошо, хоч оце, що зліва, в неї хоч калітка на ту сторону, а ось людей на цю сторону, <laughs> це взагалі. І що? Так, зараз я не хочу балакати ні про того, що втік, що обвиняють Зеленського, що він в друзях. У Зеленського всі лізуть у друзі, всі, тільки за нього ніхто не думає. Не хочу за це балакати зараз, просто це окрема розмова і це моя особиста думка. Хтось так гарно вкидає оці вкиди, щоб у нас всередині суспільства було, як кажуть, скандал, щоб народ встав проти президента. А я навіть знаю, хто це робить. Якщо президент цей піде, то все. Всі оці жертви, оце все, що ми втратили і що з нами відбулося, це все собаці під хвіст. Якщо Зеленський піде. Ну, ті, хто пишуть там так красиво оці всі матеріали, прямо такі блогери, та так розказують, да видно, що за границею вже сидять. Не ті журналісти, ні, саме оця, як сказати, басота. Сидять за кордоном і розказують, який Зеленський поганий. Так. Ви відразу приїдете, коли сюди Росія прийде, бо всі ті, хто це колоте, це все за Росію. Да, крадуть, да, але факти у нас признати виновним може тільки суд. Тільки суд. А те, що всі примазуються, що, друзі, от окруження Зеленського. Отой дурачок, як його, скажи мені, Люся Арестович, він теж, він працював і він вважав себе другом Зеленського. Вибачте, Кошевий, з 95-го кварталу, Резніков, оцей же ж, що проти нього, як же що хрена. Всі примазуються, всі близькі друзі Зеленського. Він про це знає, цікаво, чи ні? Якби він був замішаний в цьому, то той втік, бо в нього морда в пушку. А Зеленський наш де? А Зеленський на місці. Тільки суд. Виновний садить. Я кажу, повернути, зараз військовий стан, смертну казнь. Все.
Двох розстрілять прилюдно, і буде порядок. Ніхто не крастиме. Але це сором, сором, цей начальник енерго, оцей, що втік з 95-го квартала. Це сором, це просто сором під час війни отаке робити. Це заслуговує вищу міру покарання. Тому що, пам'ятаєте, як при соціалізмі? 50 тисяч рублей – це розстріл. 50 тисяч рублей. Зараз 500 мільйонів доларів Герой України. Можливо, оце, що зараз так потурають ім'я Зеленського, можливо, його заставить подумати і зробити так, щоб оці його так називаємо друзі, сука, були розстріляні. І буде хвала. І тоді президент Зеленський буде у нас ще дуже-дуже довго багато, не один строк. Казала, не буду балакати, я все одно пробалакала. Ну, тут бачите, яка вервечка, тому повільно їдемо та й балакаємо. Не знаю, пишіть мені, будь ласка, уже з цього відео, як там це. Це мені дякувати, в мене одна знайома є. Хорошо, що я вчора зайшла, подивилася в Інстаграм. В неї син служить, дай Боже йому здоров'я, вже поранений був на один раз, дай Боже йому здоров'я. І він каже, в тьоті Алли неправильний настрой. Він подивився і каже, в неї неправильна рамка, надо, щоб була рамка 9 на 16. А ти куди лізеш? Ось подивися, ось дивися, ось їде фура 5 метрів, і він переться. Ось фура поїхала, дивіться, ось вона, ось. Я в шоці, я просто в шоці. От я зараз газку дала, і йому нема де встроїтися. Йому нема де, йому треба залізти під фуру. Якби я дала трошки газку і не дала, тобто притормознула і не дала йому в'їхати. Ой, водії, водії. Кажуть, що баби погано водять. Ні, жінки дуже уважні за кермом, дуже. Фу, а чому так тут жарко? 23 градуса, нема чим дихати. Зробимо 20. От так. Я ж віконце відкрила. Як хочеться, щоб наш президент уже не боявся, відкрив очі. Він не розуміє, що оці, сука, дільці, які вкрали мільярди, вони поплюжать його ім'я і роблять, що народ думає, що він такий самий. Тому що він головний в країні, головнокомандуючий. Та ні, не все він має право. Не все він має право робити. А я б оце після цього шухера, після цього скандалу, блядь, повернула, по-перше, хто випустив отого чувака? Я його фамілію не пам'ятаю. Хто його випустив? Значить, його потрібно срочно, начальника таможні, всю ту смену, всю, в тюрму. В тюрму, а то вони СЗЧшники, і вони повинні в тюрмі сидіти. СЗЧшники, хто пішов в СЗЧ, це не сикуни, це хлопці, які були, вибачте, у чорта отам на кулічках, які бачили смерть в очі, і просто вони, дивлячись на те, що нікому нахер не нужно, вони пішли в СЗЧ, зберігаючи своє життя. Ніхто не пішов так просто. А хто побачив смерть в очі, ті й пішли. А оце, шановний президенте, будь ласка, От накажіть, накажіть оцих двох, покажіть, як ви наказали. Я б розстріляла. І як сидять погранці, які взяли у нього бабки, щоб вони сиділи. А це розмови. Зараз вилізло тисячу блогерів, всі ж хають, та оце так. Один мужик сказав, да, мені смішно, що у всьому звинувачують Зеленського. Так, вибачте, 95-й квартал ще був до, ну, в смислі, з Зеленським. Ця людина, що не крала. А оцей начальник енергетики нашої України, енергетики, він що, тільки родився чи як, скажіть? Порох б'є на те, що він кращий. Ми бачили, що Порох робив. І Порох – це ворюга номер один. Його теж потрібно до відповідальності. Теж. От коли пан президент це зробить, у нас буде порядок. І люди повірять, і люди будуть іти захищати свою країну. А оце вся несправедливість, що прикриваються. Ну, вибачте, в мене теж питання. Вибачте, ви маєте друзів. Ви з ними товаришуєте, ви ж не знаєте, з чим вони займаються, де вони гроші беруть. Да, ви сидите за столом, ви гуляєте, ви ніколи за своє ви не питаєте, а де у вас гроші, ось ти там працюєш, де, бо це некоректно. Так і він, да, всі хочуть, да, він був на день народження, ну і що, ви не ходите на день народження? Чи ви просто злитеся, що він з вами не на день народження? Ой, Боже, я ж кажу, що нам не потрібно ворога, у нас одні один одного переїдять і заїдять. Просрочений, просрочений. Вибачте, кого ви бачите зараз поставити? Юля, що то там уже змінила, накрутила шишку на голові. Юлю ставити? Та це перша, хто нашу Україну хоче бачити під триколором. Порошенко те саме. Кого? Кого, скажіть ви на сьогоднішній день? От ви пишете, просрочений, треба виганять. Напишіть, якщо ви такі розумні. Ви ж хоч пишіть, аргументуйте, кого ви пропонуєте на місце замість Зеленського. Кого? Я не бачу. Я не бачу нікого. На даному етапі я не бачу нікого, хто б міг щось зробити. А те, що кажуть, що це американці, повинні були давно. Я казала, не потрібно нам давати гроші. Потрібна спостережча рада, чи як воно називається, для того. Чи, мабуть, зараз я заїду в банк, поки нема тривоги. В банк заїду. Щоб кожну копійку, яке давав і дає Захід, Америка, щоб все перевірялося. У нас немає віри, у нас соціалістичне погляди на життя. Чому я кажу, я не хочу бути президентом? Я навіть в нашій місцевій раді не хочу бути. Тому що я б що робила? Я б своїм дітям, я б своєму брату, бо в ньому потрібні гроші, його дітям. Я б знайшла. А потім би я подумала про народ. Тому мені не місце у раді. Не місце.
А в нас ото лиш би, знаєш, порозказувати. Кожний хоче грошей, не напрягаючись. Не рахуйте чужі гроші, не рахуйте. Так, це дуже велика біда, що ми мовчимо, що ми сидимо. Але зараз теж не на часі почули. Зараз дуже багато ворогів, які розхитують цю обстановку. Не на часі. Послухав, а, да, оце точно, оце. Факти, факти. Тільки довіряйте фактам, а не інтернетівським оцим мочалкам і оцим люсям, мусям і пусям. Це все люди в інтернеті, ютубі, в тіктоці. Вони роблять контент, вони заробляють гроші. Ви все весь час сварите Самвела. От він придурок. А ці не придурки, а ці не придурки. Чув дзвін, та не знає, де він. Так і вони. Так самісінько. Люди добрі, поважайте себе, майте свою точку зору. Скажете: "Алла, чого ви так переживаєте за це? У вас своїх проблем". Я переживаю за це, тому що я маю право так казати. Я знаю, про що думають військові, і я так надіялася, що військові прийдуть і щось змінять. Та нічого не змінять, тому що там теж кожен за своє життя переживає, а не за справедливість. Ось мій був, справедливість шукав. І що? В жопі був. Не в штабі, а в жопі в конкретно. Так що, ой, які тут ями, єгипетська твоя піраміда, сила. Ой, зараз покажу, боже, боже, це ж уже, ну при чому же тут Малецький? Ой же ж дивіться, торгівельний центр, як він, Фокстрот, як він, це ж Шаповалова, твою наліво, чого ж ти, блядь, не зробиш, щоб тут люди заїжджали, ой-ой-ой-ой, нормально, а? Що колеса можуть пооставатися. А ви кажете, тоже Зеленський винний? Так, да, звісно, Зеленський вкрав. Угу. Ой, люди, людочки, ой, люди, людочки, мої рідні. Все, йдемте.